У вищому професійному училищі відкрилась персональна виставка «Незламний дух. Портрети волі» ветерана війни Ігоря Пилипенка до Дня захисників і захисниць. Поспілкуватись з ветераном, який знайшов своє покликання у творчості, прийшли учні, викладачі, родичі загиблих героїв, випускників навчального закладу. Хвилиною мовчання вшанували всіх, хто поліг на полі бою, боронячи рідну землю від ворога. Присутнім розповіли про бойовий шлях воїна, який розпочався у дві тисячі п'ятнадцятому році із Мар'їнки.
Це історія саме про таку незламність. Це історія нашого захисника, який після тяжкого поранення знайшов в собі сили не просто боротися за кожен рух, а й творити красу. Його, його роботи є найкращим доказом того, що дух воїна не можна зламати.
Історія Ігоря – це шлях воїна. Доброволець дві тисячі п'ятнадцятого року, захисник Мар'їнки та Красногорівки, молодший сержант, який у наймолодшому віці командував взводом. У дві тисячі двадцять другому році оборона Чернігівщини, а потім Донецький напрямок. Літо дві тисячі двадцять другого під Попасною. Важкий обстріл, поранення у хребет, яке призвело до втрати рухливості. Лікарі готували до візка, але дух Ігоря виявився незламним.
Під час реабілітації, щоб віддячити своїм вимогливим, але ефективним реабілітологам, Ігор виконав їхні портрети у техніці пірографії. Вийшло вдало. Про своїх рятівниць чоловік згадує з посмішкою.
Це вона в мене була реабілітологом, тобто це вона мене обучала, старалася, ну як, заставляла, ганяла мене, сказати, мене в армії, мабуть, так не ганяли, як вона мене ганяла. Ну, чесно, я вдячний їм за те, що, даже за те, що вони мене ганяли, бо реально, якщо б вони давали слабинку, це все одно для таких людей не можна давати слабинку, треба до чого-то стремитися.
Творчість настільки захопила хлопця, що стала невід'ємною частиною його життя. Директорка Шосткинського вищого професійного училища Світлана Ковтун подякувала захиснику за можливість зібратися з такої чудової нагоди.
перше жовтня. Сьогодні ми святкуємо День захисника і захисниць, завдяки яким сьогодні ми можемо жити, вчити, творити, робити добрі справи, говорити дякую всім захисникам. Сьогодні День Покрови. Тому я бажаю, щоб Божа Мати накрила кожну родину своїм захистом, щоб захистили від тієї нечисті, яка сьогодні ось тут поряд з нами.
Сьогодні я хочу сказати слова подяки нашому учню, завдяки якому сьогодні він зібрав нас на презентацію своєї виставки. Роботи дуже цікаві. Там відображено його погляд на кожну особистість.
Пані Світлана подякувала батькам загиблих захисників, які віддали своє життя за батьківщину. На знак шани їм вручили квіти. Також подяку за виховання гідного сина вручили батькам Ігоря Лідії Михайлівні та Миколі Івановичу. А мати загиблого героя, випускника училища Василя Кондратенка Світлана Кондратенко подякувала автору виставки за патріотизм.
Ігоре, я хочу сказати тобі слова подяки, що ти нас захищав. Завдяки таким, як ти, ми поки живі. Ти для мене як символ патріотизму. І я бажаю тобі здоров'я, і щоб на твоїй життєвій дорозі завжди були люди із добрим і нечерствими серцями.
Наталя Шацьких, класна керівниця Ігоря, продемонструвала свій портрет, який подарував їй колишній учень. Саме тоді і зародилась ідея про організацію виставки.
Напередодні восьмого березня Ігор зробив мені приємний подарунок. Це портрет, який зроблений в його унікальній техніці випалювання на дощечці. І я була абсолютно вражена тим, що не просто якісною роботою, а саме тим, як він тепло передає. Ну, перше, що мені впало до душі, це очі. От очі говорять взагалі про все. Да. От. І про його душевність, яку він вклав у цей твір мистецтва.
Далі був портрет доньки, де вміла рука Ігоря передала з точністю риси обличчя. Тепер про портрет у цій техніці мріє і її син.
Захоплення його талантом саме надихнуло мене, що про ці роботи мають знати, що ці роботи мають побачити. І ця виставка – це наш спосіб подякувати Ігорю не лише за захист, а за його неймовірну життєствердну творчість.
Ігор отримав чимало схвальних відгуків, а охочих отримати портрет у подарунок значно побільшало. Роботи виконані з ювелірною точністю, а знайомі обличчя на них легко впізнаються.
В основному персонажі либо це якісь мої знайомі, а либо ті, хто мені подобається. Наприклад, я люблю дивитися футбол. І так, ці перші роботи, виходить, ветеран, ну, легенди футбола.
Їх зробив. Знаменитості, навіть з кінофільмів «Гра престолів» мені серіал сподобався, я вирішив таки, ну, в основному ті, що мені подобається.
Його портрети не просто твори мистецтва, а й символ стійкості, сили духу та незламної волі, говорить мати Лідія Михайлівна.
Він з дитинства ще тоді в училищі вчився, він хотів піти в армію. Це для його було армія, хоча в то время всі старалися збігати в армію. Він хотів пойти в армію, він пішов в армію, він був той. Началося, оце АТО почалось. Він перший теж пішов, він навіть мені не сказав, я вже знала, коли вже його документи всі підписані були. Так само і на війну. Да, я думала, що це ранення його трошки, то я так боялася, що думала, ну, він у мене оптиміст, ми старалися. Ми старалися і зараз стараємося стати на ноги. Він почав випалювати. Його спочатку, так як він захотів щось приємне зробити, у його почало получатися. Він реабілітологом, потім класній керівниці він зробив, потім однокласникам. Ну, так і воно пішло, і я підтримую цю роботу його, і я рада, що він не впав духом.
Ігор зізнається, що часто займається творчістю вночі, коли не може заснути. Випалювання по дереву додає сил та наснаги. Автор виставки подякував директорці училища за організацію заходу і подарував портрет, випалений на дереві. Ігор зазначає, що вивчає техніку, обладнання і не збирається зупинятись на досягнутому.
Є, да, плани посотрудничати, як то кажуть, з художниками, попросити молодих художників що-то нарисувати, а тоді оцей рисунок випалить, подивитися, як воно буде. Будемо розвиватися, будемо дивитися, що і як.